Ісус на рівному місці, було там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хочу вас всіх привітати з великим святом Святого Миколая, святом мого покровителя і вашого покровителя, святом нашого дитинства, святом, коли кожна дитина, а ми всі Божі діти, очікували на прихід Божої доброти, і кожен з нас зранку дивився під подушку. Це дуже приємно, тому що дійсно Святий Миколай є символом доброти Бога, доброти Бога до людини. І, знаєте, хочеться сказати, радіє душа, бо нашому стаду, маленькому стаду Божому, відкриті тайни Царства Небесного. Так просто і так доступно людина може собі заслужити на Царство Боже. Прикладом того є Святий Миколай, правда? Який своїм життям багато-багато нам показав різних таких дій. Він людина, він наслідував Ісуса Христа, нашого Спасителя, який турбувався за хворих, недужих. Турбувався, і він навіть сьогодні каже: блаженні вбогі духом, блаженні плачучі.
Блаженні ті, хто голодні, бо вони наситяться. А блаженні означає улюблені Божі. Бог любить убогих, плачучих. Бог любить тих, кого гонять, і їх підтримує. Ви знаєте, правду кажучи, коли ми дивимося на Слово Боже і на закон Божий, то саме ми, люди, християни, маємо стати тими руками тепер, творячи то добро. Саме ми, християни, маємо це робити. Бо ті всі приклади і відстоювання віри, і годування цілого народу в Мирлікії, бо тому що мав бути голод. Мав бути голод так, як був в 33-му році на Україні, так мав в Мирлікії бути голод. І купцеві приснився сон, і Миколай йому поклав в руки гроші, золото, і сказав: бери, наповняй кораблі свої і пливи до мене, в Мирлікію. Він рано встає, дивиться, в руках золото. І поплив. Ви знаєте, та турботливість про людей, про кожного з його пастви, як добрий пастир, він реально дуже в тайні помагав. В тайні. І ми всі знаємо, бо завжди на проповіді говориться про три вузлики золота, сім'ї, яка мала трьох дочок, і треба було татові видати їх заміж, і щоб вони не йшли десь заробляти злом ті кошти, то святий Миколай в тайні подавав таку милостиню. І тайна в милостині, вона Богові дуже мила. Деколи буває і в нас, Бог дає нам такі нагоди. Тому обов'язково майте відкрите серце на те, щоби своєї душі просто це Богові робити. Своєї душі, так як ви то вмієте, Богові робити. Хтось сказав, був, каже, ну я не вмію так молитися, так, але як вмію, Господи, прийми. Так само і ми, коли ми добро робимо з щирої душі і просто робимо добро. Тайні.
Чому не можна голосити? Тому що Господь сам знає, як винагородити чи прославити своїх Божих слуг. Бог сам знає, поручимо йому це робити. Ну, оскільки треба щось засвідчити про Святого Миколая, мого покровителя, то обов'язково це зроблю, особливо тут, зараз. Ми побудували храм Святому Миколаю в Константинівці, і Святий Миколай своїми мощами, храм називається Літнього Миколая, от, перенесення з Мирлікії до міста Барі мощей. Ми святкуємо завжди, ну, то раніше 21-го, ми 22-го святкували, а ну, тепер вже трошки помінялося, але 9-го, так? Але в кінці кінців Святий Миколай до нас приходив мощами. І кожного разу, коли він приходив до нас на парафію, так, Бог давав чуда. Бог прославляв свого святого. І це факт, це не просто я вам говорю, що це реальність. Наскільки реальність, як я перед вами стою. Бог перший раз, ну що я тачкою возив якусь щебень чи що, весь в бруді, в спецовці. Отець приїжджає, мощі святого, тоді ще мощі були в Донецьку. Їхали на Краматорськ, але заїхали до нас на парафію, бо сам храм мав носити ім'я Святому Миколаю в честь. І каже, візьми Святого Миколая, обнеси навколо цього плану, де буде побудована церква. Я кажу, ну я такий брудний. Та нічого, Миколай тебе знає. Я взяв з піснею «Ой, хто, хто Миколая люба», обніс, обніс навколо всієї території, поблагословив, місто поблагословив, місце поблагословив. І Господь діє. За якийсь час Господь посилає людину, теж свого слугу, який став фундатором будівництва. Бо це дуже непросто так. Він приблизно 80% з всього, що треба було зробити, зафундував на будівництво цього храму. Гарний п'ятикупольний храм, дерев'яний, правда, але ну просто я не міг мріяти просто. І так тільки просто міг сказати: Господи, якщо Твоя воля, тут би добре було би, щоб був гарний храм. Побудували храм, Ну, розпочалася війна, зрозуміло, тривога, треба допомагати військовим. І другий раз було так, що мощі Святого Миколая також йшли по парафіям, ну і завітали до мене на парафію, оскільки я служив військовим, то я привіз їм туди, щоб вони могли помолитися, поцілувати мощі святого. Навіть сам командир це робив, полковник. І він, правда, питався мене, як це все зробити правильно, бо тому що все-таки святий. І що це таке? Навіть так питався, бо мощі святого не всі можуть розуміти, і як, і що до чого. В кінці кінців, Святий Миколай був у нас другий раз на парафії, була складна дуже ситуація, дуже на нас влада міста, а особливо архітектура, а особливо Московський патріархат. Ну, так кажу, бо тому що це факти. От, вони дуже на нас тиснули, щоб ми не побудували, не освятили. Вони навіть збирали в храмах підписи на ліквідації нашої церкви. От, і коли листівки появились по місту, я вже мусив повідомити, бо то так не може бути. Ну, в кінці кінців, Святий Миколай посилає ще одну людину. І ця людина робить неможливі речі, я би так сказав. На сесії, сесія міської ради. Одна частина складається з депутатів регіоналів, друга частина з комуністів. Вони всі голосують за те, щоб зробити зміну цільового призначення землі. Ну, хто це розуміє, трохи розуміє. Ну, щоб місце, де буде побудований храм, був для будівництва і обслуговування культової споруди, тобто церкви. І вони всі голосують одноголосно. Першу якусь там справу по землі вони не захотіли приймати, а це в цілому і на загал, і проголосували. Це було друге чудо Святого Миколая. А третє чудо було особливе. Святий Миколай мені врятував життя. Це просто було неймовірно, тому що оскільки вони не змогли ліквідувати церкву, церква далі розвивалася. Крім того, Верховний суд України прийняв рішення, що все лишити так, як було, і дозволити будівництво, то вони вирішили все-таки ударю пастиря, вівці розбіжаться. Вирішили мене просто вбити.
Але Бог і мене зберіг. Нас є на парафії Дебальцівська ікона Святого Миколая літнього. Святий Миколай літній відрізняється від зимового на іконах тим, що літній без мітри. Щоб ви так собі розуміли вдома, щоб знали, що якщо ікона, наприклад, без мітри, значить це літнього Миколая почитаємо. Якщо Святий Миколай з мітрою, це значить зимового, тобто сьогоднішнє його свято. От. То <clears throat> так сталося, що військовий до мене, ми колядували, і він підійшов до мене і каже: хочу передати ікону Святого Миколая на церкву. А я кажу, а що ви так в лікарні? Бо каже, бо я пневмонією захворів, а троє моїх побратимів уже не живі. Ну, ми, коли він вже вийшов з лікарні, ми поїхали в частину, він виніс ікону Святого Миколая і розповів всю історію. Це трохи довга історія, але факт того, що цих три воїна загинули за цю ікону Святого Миколая. І коли ми приїхали в каплицю, де вже розстелили на такому проповідальниці ікону Святого Миколая, я клякнув, став молитися, Миколай показав мене із отвором тут, наскрізь. І сказав, якщо будеш зі мною поводитись, як ці військові, з тобою буде те саме. І я став молитися і казати: Святий Миколай, ну, ми хочемо побудувати в честь твою тут церкву, вшанувати тебе. І тоді, якраз коли це відбулося, він мене знову показує, що в мене це заростає. Така просто пропалена дирочка була, і тіло, і очі в мене відкриваються. Я зрозумів, що житиму. Але все мало бути впереді. Тобто 6.06.17 року на Івана було задумано просто, все там куплено, в общем, мене задумали просто вбити вдома. Стукнули в вікно, я зрозумів, що то, може, діти бавляться, вечором то було 11:30. Я двері відкривати, швидко рухають на себе, б'ють мене в лице, я заливаюсь кров'ю. Ну і в кінці кінців так, я схватив таку ширму, ну тобто тюль, так якби занавісь. І це впало на них, вони замоталися, сполошилися, почали маски спадати, то було їх двоє, було темно так, бо світло я не встиг включити. І вони почали тікати з хати. Я двері за собою закрив, і так Святий Миколай порятував мені життя.
Мене зашили, зробили все добре, ну і я вижив, слава Богу. Але в ту мить було тільки така одна думка, знаєте, суд, він не буде страшний для тих, хто вірить в Бога. Буде тільки два питання. Чи віриш і чи любиш? А ти своїм життям відповідаєш, чи ти віриш, чи ти любиш. Тому важливо є, щоб ми з вами так себе виховували, так виховували наших дітей, щоб ми могли це відповісти. Чи ми віримо, чи ми любимо. Бо ми можемо казати це, але наші серця можуть бути закриті на того, хто поруч. І деколи буває, тяжко є, коли реально в тебе немає засобів це зробити. Але друга людина збоку реально потребує. Що ж тоді робити? Підтримати, як можете. Не обов'язково це грошима, можна і словом підтримати. Можна подати руку помочі. Знаєте, є різний спосіб допомагати. Ви самі бачите, як волонтери часто допомагають. Не тільки сітками, окопні свічки видумали, правда? Придумали. Інші речі придумують, оцей сухий душ, так? Це вже люди придумують. Ми так само можемо включитися, просто помагати. Помагати, бо для себе ж помагаємо, не для чужих же. Ми всі ходимо перед Богом. І наше життя, воно зв'язане з другими людьми. Ми не окремо. Ми як одна родина, християнська велика родина. Просто це треба відчувати, це треба себе так настроїти. І собі дозволяти робити добрі діла. Дозволяйте собі, часто дозволяйте. Хай Господь і Святий Миколай вас благословляє на це. Хай кріпить ваше життя і дає вам у руку, щоб ви могли тим ділитися. Деколи так, попросіть, дай мені в руку, щоб я міг поділитися. Оце є така маленька тайна для нас, малого стада, щоби ми могли осягнути життя вічне і спасти себе. Господь спасе нас, але порятуватися від вічного прокляття і попасти в рай, там, де немає ні тривоги, ні сльози, ні болю, ні зітхання. І те, що око не бачило, вухо не чуло, що на думку людині не спало, те Бог приготовив тим, які його люблять. Тож давайте будемо любити. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.